У Павлограді відбулися урочистості до Дня пам'яті захисників України. На центральній площі зібралися рідні полонених і загиблих захисників, містяни та представники влади.
Ми провели сьогодні заходи вшанування наших героїв. В тому числі ми відкрили іще і прапор, який започаткований буквально в цьому році. Це прапор надії, символ надії, який започаткували в цьому році, як я сказав, до вшанування і пам'яті тих людей, які знаходяться в полоні.
Учасники урочистостей кажуть, кожне нагадування про захисників важливе, бо допомагає зберігати пам'ять і тримати надію.
Такі заходи надзвичайно важливі, тому що ми пам'ятаємо, щоб пам'ятали кожну хвилинку, кожного дня ціну свободи, ціну кожного життя, кожного героя, який стояв, захищав. Тому ці заходи важливі і що є такий день, це дуже добре.
У межах заходу підняли прапор надії, символ підтримки українських військових і цивільних, який стане щоденним нагадуванням містянам про українських полонених.
Показуємо людям, показуємо нашим героям, нашим захисникам підтримку, що ми разом з ними, ми одне ціле і ми обов'язково переможемо. Витримки всім нам. Слава Україні! Героям слава!
Це ще одна надія, ще один кусочок боротьби, що хлопці не дарма там в полоні, що вони зараз там переживають, щоб також люди всі перехожі, наші містяни, щоб пам'ятали, що є такі захисники, вони живі, про них не забули, про них пам'ятають.
Для родин загиблих воїнів цей день найважчий. Символом урочистостей став соняшник, знак світла і життя, за яке боролися українські військові.
Наші рідні, наші діти, наші чоловіки, вони були як світло. Вони пішли для того, щоб в Україні завжди був мир. Вони мріяли про вільну Україну. Ми робимо все, щоб наших дітей, щоб наших чоловіків пам'ятали. Пам'ятали не тільки на хвилині мовчання, а просто щоб пам'ятали. Пам'ятали, завдяки кому ми живемо.
Завдяки кому наші діти ходять до школи, наші онуки ходять до школи.
Родичі кажуть, їх єднає спільне горе, і саме разом вони знаходять сили пам'ятати і підтримувати одне одного.
Завжди пам'ятаємо про усіх загиблих, про усіх хлопців, не тільки за своїх хлопців, за всіх хлопців Павлограда, всієї України. Ми намагаємося підтримувати один одного, тому що це дуже тяжко.
Кожен поділиться, порадить, підтримаємо. Нас об'єднує спільне таке горе, і коли ми один з одним спілкуємося, нам багато легше.
Пам'ять про героїв і взаємна підтримка – це щоденне нагадування про ціну свободи та життя, яке відстоюють українські захисники. Кирил Дмитрук, Євгеній Іваненко та вся команда ПТРК.
У Павлограді відкрили меморіальну дошку тренеру з важкої атлетики Максиму Бондаренку. Її встановили на території дитячо-юнацької спортивної школи, де він працював і виховував молодь.
Він був і остається взірцем сили, мужності та патріотизму. Ця дошка буде нагадувати кожному, хто буде приходити до нашої школи, що Максим був справжній герой.
Його вихованці здобули перемоги на змаганнях різного рівня, а сам тренер став на захист України і віддав своє життя за її свободу та незалежність.
Останнє наше спілкування було перед змаганнями. Він мені побажав вдачі та сказав, що буде на фронті. Як тільки появиться связь, він мені відпише. Я їхав зі змагань, підняв дуже гарний результат та хотів його порадувати, скинув йому голосове, яке, як каже його дружина, він встиг прослухати. На той момент, коли я скинув голосове, його дружина казала, що він ще живий, все добре, бо він їй тільки відтелефонував та почув моє голосове, як тільки буде зв'язок, він мені відповість. Та на другий ранок я приїжджаю зі змагань, лежу в кроваті, і мені поступає таке повідомлення, що його більше нема з нами. Це була дуже велика втрата, дуже. Він мені був як батько, бо родного батька у мене не було, а він мені його заміняв та завжди підтримував мене.
Максим Бондаренко загинув 24 березня цього року в Покровському районі Донеччини. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Соняхи, свічка та напис «Зарезервовано протягом усього дня» чекає на тих, хто вже ніколи не прийде. 29 серпня, у День пам'яті захисників і захисниць України, один із закладів Павлограда доєднався до національної акції «Стіл пам'яті».
Ми приєдналися до цієї акції в шану загиблих захисниць і захисників, тих, кого зараз немає з нами. Ці імена передали сім'ї міста Павлограду. Це ім'я дітей, батьків, тих, кого немає з нами.
Вони дали нам право на наше завтра. Подвиги цих людей назавжди в наших серцях. Ми їх пам'ятаємо, ми шануємо. Ми хочемо, щоб кожен відвідувач зупинився на мить і придав шану цим людям, за яких ми працюємо далі.
Цю акцію започаткувала Марія Грабар, дружина полеглого героя Іллі Грабаря. Традиція має американське коріння, однак близька й українцям. У нашій культурі існує звичай залишати місце та посуд для тих, кого вже немає поруч. Саме цю ідею покладено в основу проєкту. Ініціатива покликана нагадати суспільству про ціну свободи та зберегти пам'ять про кожного, хто віддав своє життя за Україну. Відвідувачі закладу звертають увагу на інсталяцію відразу, коли приходять.
Я ще й запитав, думаю, це більше всього, що в пам'ять нашим військовим, і я теж так подумав, це дуже, кажу, класно зроблено, кажу, і дуже класна інсталяція просто. Я в захваті. Пам'ять, пам'ять, пам'ять погибших хлопців, тих, що з нами зараз немає, і таке відчуття, як будто хтось ззаді, типу, нас сидить. От я зараз з вами розмовляю, в мене самого аж мурашки по шкірі, то що, теж багато хлопців, з яких зі мною теж немає вже. Дуже класно. Вам дякую, просто що ви пам'ятаєте, що ми такі є. Пам'ять того, що хлопці полягли за нашу свободу, за наше життя в даний момент, і що в даний момент у нас все добре.
Стіл пам'яті – це місце пошани загиблих захисників і захисниць України, яке нагадує, що герої завжди серед нас. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Доступніше протезування. Для реабілітації після ампутацій у регіонах відкриють протезні мікроклініки. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. У Львові відкриють сучасний центр з виробництва протезів. Він стане одним із найбільших у Європі і працюватиме на базі медуніверситету. Тут уже встановлюють 3D-принтери та обладнання, здатні виготовляти до 600 протезів на місяць. Кожна мікроклініка включатиме консультаційні кабінети, кімнату для тестування протезів. Фінансування проєкту здійснюється урядом Франції. Кількість людей в Україні, які потребують протезування, збільшується. Міністерство охорони здоров'я наголошує, держава і надалі забезпечує українців безкоштовними протезами.
Державна служба статистики готує до кінця року нову оцінку населення України. Але це буде не перепис. Голова Держстату Арсен Макарчук пояснив, традиційна методика вже не працює, адже після 2022 року немає точних даних про кількість українців, які виїхали за кордон. Щоб визначити реальну чисельність, фахівці використовуватимуть сучасні джерела.
державні реєстри, дані мобільних операторів, банківські операції, а також статистику споживання продуктів. За словами Макарчука, суспільство має великий запит на такі дані, адже населення, ВВП та інфляція – це головні показники, що впливають на державні рішення, бізнес і життя громадян. Нині офіційні оцінки менше 36 мільйонів людей, включно з окупованими територіями. На початку війни ця цифра була близько 41 мільйона, але експерти визнають, реальна кількість може бути ще меншою.
У Павлограді відкрилася нова кондитерська арт-студія. Тут можна не лише випити каву чи поласувати десертами, а й навчитися готувати їх власноруч.
Ага, достатньо, щоб вона не витікала в нас. Раді представити вам нашу кав'ярню невеличку, ну і також саму студію, де ми, скажімо так, творимо, витворяємо, <laughs> створюємо шедеври, створюємо свої солодощі, та й не тільки солодощі. Проводимо майстер-класи, дні народження в колективі за приготуванням тістечок або смаколиків, хачапурі.
Втілити свою мрію жінка змогла завдяки перемозі у конкурсі бізнес-проєктів. Отриманий грант допоміг облаштувати простір для творчості.
Ми просто хотіли мати місце, де можна навчити готувати, де можна проводити час, де можна творити свої десерти, створювати та виставляти на вітрину, щоб ви з задоволенням могли їх смакувати.
У кондитерській вже працює кілька людей, і команда продовжує зростати. Напередодні тут влаштували майстер-клас із приготування тістечок.
Я дуже люблю готувати, тому це була для мене дуже хороша можливість побувати тут. Я дуже хотіла піти на кондитера. Навіть у дитинстві в мене була мрія відкрити свою кондитерську, але щось не туди пішло.
Успіх закладу залежить від команди. Бариста Павло каже, працювати тут комфортно, адже обладнання сучасне і дозволяє швидко та якісно готувати напої.
Все професійне, кофемашина дуже гарна, вона працює як часи. Кофемолка, та у нас тут це все є, ну все є.
На відкриття також завітав міський голова Павлограда та привітав пані Ольгу з успішною реалізацією бізнес-ідеї. Він відзначив, що такі проєкти не лише створюють нові робочі місця, а й роблять місто більш сучасним і комфортним для життя.
Хто старається, маємо результат. Оля, ну я вам щиро вдячний, тому що, ще раз скажу, це ваша велика заслуга. Наша пропозиція, а все, що створено, це вже ваше. Тому я вам дякую. Місто Павлоград розвивається, місто Павлоград стає краще.
У Павлограді конкурс бізнес-проєктів проходить двічі на рік, починаючи з 2017-го. За цей час у місті з'явилося вже 16 подібних успішних стартапів. Проєкт Ольги доводить: гарна ідея та підтримка від міста можуть стати реальним поштовхом для розвитку власної справи. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК. Українська пам'ятна монета «Країна супергероїв. Дякуємо медикам» здобула перемогу в номінації «Найбільш надихаюча монета» на міжнародному конкурсі «Монета року». Крім того, вона увійшла до десятки найкращих монет світу. Про це повідомляє Національний банк України. Монета номіналом 5 гривень виготовлена з нейзільберу. Її тираж 50 тисяч штук. На аверсі монети стилізована смужка бинта з плямою крові у формі аверсу території України. На реверсі перехрещені смужки бинта, які немовби закривають рану, прикриту рукою медика. Символ жертовності та самовідданості українських лікарів, що рятують життя в найтяжчих умовах. Автори дизайну монети – художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харук.
Осінь в Україні стартує теплом, прогнозують синоптики. Кліматичне літо затримається щонайменше до середини жовтня. Тож перші півтора місяця осені будуть теплими, радше літніми, ніж осінніми. На початку вересня українців зустрінуть сонячні та теплі дні. Опадів майже не буде, вітер спокійний. Лише наприкінці першої декади стане трохи прохолодніше, особливо вночі, і зросте ймовірність короткочасних дощів. У другій декаді очікується волога погода. Спершу йтимуть невеликі дощі, але ближче до середини місяця їхня інтенсивність зросте. Температура поступово знизиться і в повітрі відчуватиметься прохолода. Кінець місяця розпочнеться дощами та помітним похолоданням, особливо у нічні години. Та синоптики заспокоюють – заморозків у вересні не очікується.